Привіт! У мене в руках планшет з дійсно крутим дизайном, з дійсно гарним дисплеєм, адекватною ціною і найголовніше, у нього цілих чотири динаміки для відтворення звуку. Так, я розумію, що далеко не всім треба чотири динаміки, але повірте, коли ви послухаєте відео чи якусь пісню, ви запитаєте самі в себе, чому ж я раніше не знайшов щось подібне, тому що звук тут близький до ідеалу. Що ж, про все по порядку. Зараз ми подивимось на P K-mode цього планшету, подивимось взагалі, як виглядає планшет і його доцільність на ринку. Давайте про все по порядку. До речі, продажі цієї моделі на AliExpress стартують з першого листопада і будуть тривати по одинадцяте листопада за ціною в сто шістдесят один долар. Посилання буде в описі. Що стосується дизайну, то це звичайнісінький планшет компанії Blackview з великим екраном, а ще тут дуже тонкі рамки біля дисплею, як на мене. Також цей планшет хочеться відмітити, що має трошки невеликі скрипи, якщо понажимати з двох сторін, то ви їх відчуєте. Товщина корпусу у нас всього лише сім і три міліметри, планшет дійсно тонкий і дійсно в руках відчувається приємно. В планшеті є датчик пропущених сповіщень, знаходиться він ось тут, дуже яскравий і дуже зручний. На куті навіть є роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників, а для зарядки використовується, звичайно ж, Type-C. Так, тут чотири динаміки і це досить круто як виглядає, так і звучить на практиці. До речі, кнопки блокування та регулювання гучності сидять чудово, вони не видають ніяких сторонніх звуків і дуже приємні на дотик. P K Mode. Що це за фішка, як працює і для чого вона взагалі потрібна? Давайте про це більш детально поговоримо, тому що це дійсно важлива річ в цьому планшеті. Що таке P K Mode і як він активується? Для цього треба опустити шторку меню і знайти той самий P K Mode. Ось він. Як, як бачите, заходимо сюди, нажимаємо Enter і переходимо в комп'ютерний режим. Це дійсно прикольна штука, зараз ви все побачите. Тепер у нас робочий наш стіл виглядає, ну, майже як на комп'ютері. Тут у нас кнопочка «Пуск», де в нас запускаються всі наші додатки. На робочий стіл також можна винести необхідні вам додатки. Далі, по менюшці, яка у нас знизу. Тут у нас три кнопочки керування, тут налаштування дати, тобто відкриваються всі додатки, які є на планшеті, просто так прикольно вони всі зроблені. Наприклад, акумулятор. Зразу відкривається у нас налаштування акумулятора. Ну і далі у нас ідуть деякі пункти, які у нас насправді суміжні. Ми нажимаємо, і це всі три кнопочки, вони у нас активуються зразу. Бачите, вони всі активуються. Тобто це просто випадаюча шторка меню, можна так сказати. А тепер саме цікаве. Ці вікна можна, звичайно ж, пересувати, куди вам зручно, а також зменшувати їх розмір. Наприклад, берете за край, тянете, і, як бачите, воно все у нас міняється. Тобто це дійсно зручно. Коли ви знаходитесь в якомусь вікні, наприклад, ось тут, оці кнопки якраз і керують назад, наприклад, можу нажати, бачите, воно закрилось повністю. І знову ж таки можна настроїти так, як вам потрібно. Наприклад, я хочу відкрити YouTube. Я заходжу, шукаю, де у нас YouTube, відкриваю. YouTube у нас відкрився. Трошки його розширимо ось так.
Подивимось якесь відео, наприклад, запускаємо. Все, у нас є відтворення відео. Можемо пересунути, наприклад, YouTube от сюди. І далі відкрити, знову ж таки, тут наш годинник є. Можна відкрити калькулятор. Але бачите, коли ви відкриваєте якісь додатки, то всі інші автоматично згортаються от сюди. Тобто ми можемо виставити отак, потім відкрити YouTube. І ось так, бачите, в нас все буде працювати. Наприклад, тут ми можемо з вами щось своє робити і паралельно дивитися YouTube. Ну, це дійсно дуже зручно, тим більше, що ви можете розмір вікна самі налаштовувати. Це досить-досить прикольно. До речі, що стосується продуктивності даної системи. Як ви бачите, я запустив YouTube на фоні, а також у віконечку в невеличкому відкрив гру. І як бачите, все працює. Тобто, так, планшет у нас не самий продуктивний, насправді, це середньоціновий планшет, але грати в гру можна, паралельно дивитись відео. Ну, тобто, як на мене, то це дійсно прикольно. Ну, а якщо коротко пробігтись по залізу цієї моделі, то тут все доволі очікувано. Непоганий процесор, непогані об'єми пам'яті і, на диво, дуже великий акумулятор. Що ми маємо по залізу? Процесор Unisoc T шістсот десять має вісім ядер, один і вісім гігагерц частота, а також двісті двадцять п'ять майже тисяч балів набирає він в тесті AnTuTu. Багато це чи мало, судити вам, але я далі, далі покажу вам приклад гри, і ви зрозумієте, що це в принципі адекватні параметри для того, щоб не космічні ракети запускати з планшета, а просто робити якісь звичайні повсякденні речі. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної. Є у нас два слоти, можна поставити сімку і карту пам'яті, або ж дві сім-карти. Планшет працює на дванадцятому Android, P K-мод ви вже бачили, дуже непогана штука, а так в цілому все більш ніж класично. Стандартне меню компанії Blackview, все на своїх місцях, все зрозуміло. Є певні моменти з перекладом, наприклад, на українську мову, але я розумію, що це не тільки в цьому планшеті таке буде. Зараз, говорячи про залізо, мені важливо показати вам, як запускається гра, як звучать чотири динаміки цього планшету, а також розказати про автономність. І почнемо саме з автономності. Акумулятор планшету має ємність вісім тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. Не забувайте, що тут Full ейч ді матриця і також тут дуже великий дисплей десять з половиною дюймів. Вистачає такого акумулятору на п'ять годин безперервного відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості. От такий от показник. Хоча насправді по відчуттям, якщо не дивитись відео, а просто ви щось там працюєте, щось там клацаєте, планшету дійсно буде вистачати практично на весь робочий день, з цим проблем немає. При цьому він не являється якимось громістким, він абсолютно адекватний по своїх габаритах. Що ж, друзі, а тепер подивимось, як в реальних умовах цей планшет може запускати ігри. Це гра досить непогана, якщо ви в неї грали, я думаю, ви бачите, яка в мене машина і як вона їде. Я думаю, ви розумієте, що я не одну годину уже провів в цій грі, поки готував огляд планшету. Так, мені дійсно комфортно грати на такому великому дисплею, тим більше, що ця гра абсолютно не підглючує і працює коректно.
Тут є можливість виставити під себе керування, мається на увазі, оці стрілочки були вище, я їх опустив трошки нижче, тепер все зручно і дійсно на такому здоровенному планшеті зручно грати в цю гру. Ну і напевно самий цікавий момент, від якого я дійсно був у шоці, це те, як звучить даний планшет. На розпакуванні я казав, що тут напевно один динамік, але якщо подивитись, то тут у нас роз'єм Type-C, і як ви розумієте, тут не може бути, ну, по центру один динамік ніяк не може стояти. Тут дійсно чотири динаміка, два тут і два тут. І цей планшет дійсно грає суперово. Звичайно, йому трошечки не вистачає басу, але той об'єм, та гучність, яку він дає, та якість і чистота звуку, ну, на жодному планшеті Blackview до цього я такого звуку не бачив. Послухайте, як він звучить. Що ж, тепер ви знаєте про цей планшет досить багато, але все ж його дисплей. Це дійсно цікава річ, тому що цей дисплей має найбільшу діагональ серед всіх існуючих на даний момент планшетів компанії Blackview. Що сказати про дисплей? Він чудовий, десять з половиною дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність. Якщо ви спробуєте знайти тут якісь пікселі, можливо, у вас це і вийде, але навряд чи, тому що дійсно якість зображення тут чудова. Якщо говорити про кути огляду, то в цілому вони непогані. Непогані, але зображення трошки втрачає в максимальній яскравості та в контрастності. Але це дуже непомітно і людям, які не сильно над цим зациклюються, повірте, ви взагалі нічого не зрозумієте. Цей дисплей дійсно дуже-дуже непоганої якості, а найбільше те, що мене зацікавило, це те, що якщо виставити максимальну яскравість, то ну просто в будь-якому місці можете працювати, вам точно цього виставить, воно як ліхтар просто світить. Ну і, звичайно ж, говорячи про чутливість сенсору, тут десять дотиків і тут взагалі без питань. Взагалі. Тут все просто ідеально, планшет в користуванні дуже зручний, він відповідає на всі ваші запити і моментально нажимає, відкриває все те, що ви, до чого ви торкаєтесь. Так, якщо ми говоримо про якість зображення, то цей дисплей крутий для перегляду відео, для роботи, для браузеру, для будь-чого, тому що зображення дійсно яскраве і досить зглажене. Наостанок, друзі, я залишив камеру. І знаєте, ні, дива не відбулося. Вона тут типова планшетна. Фото і відео вона знімає так собі. Але якщо говорити саме про якість запису звуку при зйомці відео, то тут я був приємно вражений. Так, і якщо ми говоримо про камеру, то чесно, тут немає чого дуже багато показувати. Тут є тільки два режими – фото та відео. Причому, якщо ми включаємо фронтальну камеру, то тут взагалі немає ніякого фокусування. Тут все працює, ну, так скажем, аби було. Тобто для відеозв'язку можливо, але не більше того.
Фокусується камера нормально, але все одно ви отримуєте й фото не дуже чітке, не дуже високої якості. Якщо говорити про додаткові можливості і налаштування, то в камері є все максимально стандартне. Ви тут нічого не можете підкрутити, ніякого прорежиму чи там якихось налаштувань глибоких тут немає. Тобто виробник дає нам зрозуміти, що цей планшет не про камеру. Те, як планшет фотографує в плані чіткості, так, це мінус. Але от в плані передачі кольору і експозиції, ну, як на мене, то фото навіть дуже непогані. Давайте подивимось.
Так знімає відео планшет Blackview Tab п'ятнадцять. Так, пройдемось.
Що ж, це був Blackview Tab п'ятнадцять, і ви все бачили на власні очі. Як на мене, то планшет з врахуванням ціни дуже вдалий. Навчання чи розваги – діло ваше. Планшет Blackview Tab п'ятнадцять чудово з усім впорається. Посилання на AliExpress буде в описі, на мій онлайн-магазин, де можна в Україні купити планшети і смартфони, також в описі. Так що підписуйтесь на канал, друзі, і всім гарних гаджетів. До нових відео.